Зараз проходить вишкіл до Дня молоді. Ми близько ста людей сьогодні тут зібрались, люди, які хочуть навчитися основам бойової підготовки та медицини, як рятувати себе, як рятувати побратимів, друзів у випадку чого, як вміти захищати себе і свою країну.
Ми маємо розуміти, як хлопцям зараз важко на фронті, їм в тисячі разів важче, ніж нам зараз. І кожен громадянин України, на прикладі Ізраїлю і Швейцарії, там кожен громадянин вміє захищати свою країну, отримує ці навички. Я вважаю, що так має бути теж. У мене багато друзів, які в вісімнадцять-дев'ятнадцять років двадцять четвертого лютого взяли зброю в руки і пішли захищати свою країну.
У нас представники нашої солідарної молоді також воюють. Солідарної молоді в моєї Харківщини. Також троє хлопців приєдналися до Збройних сил України, одна дівчинка – бойовий медик. Тому, звісно, зараз велика кількість молоді беруть участь у бойових діях на різних посадах. І я також постійно знаходжусь в зоні бойових дій, оскільки привожу туди волонтерську допомогу.
Сьогодні я побачив, що на вишколі в Легіоні Д я цих хлопців дуже добре знаю і пам'ятаю. Хочу подякувати їм за те, що вони роблять вишкіл, Нікіті, Сергію Олексійовичу і всім інструкторам, які до цього долучилися, для того, щоб прагнення волонтерське, добровольче ми реалізували в конкретний вишкіл. Отак справжня українська молодь показує всім, як треба зустрічати День молоді і як треба вітати з Днем молоді. Бо ми не тільки наступаємо, ми маємо готувати оборону держави.